Всіх вітаю на каналі! З вами канадський Марк. Сьогодні ми маємо дуже важливу тему, те, що відбувається зараз в Конгресі, те, що відбувається з Дональдом Трампом, повністю конкретно зараз в адміністрації Трампа, в Білому домі, деякі люди, високопосадовці розносять один одного. І я вам розповім, що ж відбувається, і до такої степені все вже перекручується, що справді Дональда Трампа зараз багато є проблем і багато є питань до нього, і як він буде далі відповідати, і це все е, вирішувати, буде залежати його імідж і його рейтинги, та також майбутнє потенційно. Але я вам просто хочу сказати, що якщо ви ще досі не підписалися на цей канал, то я вам просто рекомендую підписатися, бо зараз може змінитися все в будь-яку хвилину. І я завжди по вечорах дивлюся за новинами, які саме відбуваються ввечері тут, в Канаді та в Сполучених Штатах Америки, і зразу підготовлюю ці новини вам на ранок в Україні, бо більшості вас дивляться саме мене з України. І це мені дуже приємно, що я маю таку можливість з вами ділитися та проводити дуже важливі такі та інформативні аналізи на даний момент. Підтримайте це відео також вашою вподобайкою і дякую всім за ваші коментарі. Я завжди читаю всі коментарі, мені настільки приємно та цікаво побачити вашу думку, почитати вашу думку. Я всім просто фізично не можу, на жаль, відписати, але я читаю, тому вибачайтеся, не ображайтеся, я думаю, що ви розумієте. Поїхали. Дональд Трамп продовжує свою непередбачуваність. Він відмовляється спілкуватися зараз саме з прем'єр-міністром Канади. Не дуже так хоче і напевно, що він чекає, щоб подивитися вже, хто саме виграє вибори двадцять восьмого числа, і тоді вже напряму буде з тою людиною проводити переговори, зміцнює свої стосунки з Путіном. Путін навіть подарував портрет Дональда Трампа, який намалювали в Росії Дональду Трампу, бо Дональд Трамп дуже образився на вихідних, що Колорадо виставили дуже негарний та прикрий його портрет. Він сказав, що це просто нонсенс, і він не може уявити, що хтось має такий поганий талант, щоб намалювати його аж так погано. І в загальному в нього зараз багато є проблем, багато людей на нього дивляться, багато його близьких союзників досить, так знаєте, відходять та відсторонюють себе від нього. І ці всі ситуації, які продовжують відбуватися, зараз дуже важливі для його, для нього, для його іміджу, для його рейтингу. І те, що відбулося в Білому домі серед високопосадовців американських, це просто жах, друзі. Конкретно там зараз розносять один одного по повній програмі. І е, фактично радник нацбезпеки Майк Вольц, е, він е, зробив дуже велику помилку. Він додав нечайно в, до групу е, журналіста, який побачив всі плани війни і атак на єменських хуситів. Там було повністю час, там було, коли вони будуть це робити, яку зброю вони будуть використовувати, і сама переписка між е, самими фактично людьми. Там був Марк Рубіо доданий, Венс був доданий, та ще, звісно, більшість таких е, високопосадовців американців. І в Конгресі дуже сильно на це зреагували, сказали, що це просто неможливо таке просто забути та відкинути, і що Вольц повинен подати відставку, бо він просто поставив під ризик і віддав, можна сказати, інформацію, і така помилка не повинна робитися такою особою та такою людиною. І на Трампа зараз конкретний тиск пішов. І ще чому в Конгресі ще злі додатково, що вони, виявляється, використовують спеціальну таку аплікацію, як Signal, і ця аплікація навіть не затверджена е, американським урядом, що дотиснуло і ще додає до цієї всієї каші такого конкретного кипіння. І Дональда Трампа зразу почали розпитувати про це, що він буде робити, чи він про це знає, чи він про це чув, чи він буде звільняти Вольца, чи він не буде звільняти Вольца. І Дональд Трамп зараз все в його руках, тому що від нього буде залежати, чи Вольц буде на своєму місці, чи не буде на своєму місці. В загальному Вольц, він досить така, знаєте, людина е, високого калібру, він не просто так в тій позиції, але така велика помилка, вона дуже великі проблеми створює саме комусь, президенту країни. І зараз на Трампа всі дивляться, тому що якщо Трамп просто не зверне на це увагу і скаже, що це взагалі не проблема, коли такі важливі та секретні матеріали виходять в публіку, і публіка це все бачить, чує і не тільки бачить все це, а також бачить, наскільки це велика така дитяча помилка, яка може коштувати повноцінно багато чого. І для уряду Сполучених Штатів Америки це справді є позор. І таке не можна просто забути, таке не можна просто відкинути. І в Конгресі сказали, що будуть проводити повноцінне розслідування на цю тему. Хочу, щоб Трамп говорив, хочу, щоб Трамп підійшов та пояснив, щоб Вольц пояснив, і щоб в загальному, що це просто конкретний такий, знаєте, колапс. І зараз, як ніколи, Дональду Трампу цього не потрібно було мати, отримати на свою спину, тому що люди і так тиснуть на нього. В нього зараз така ситуація, де багато американців, які його підтримують, надалі його сильно підтримують і вірять в те, що він робить, і йому потрібно вже щось показувати на діях. Тобто він мусить вже отримати якусь таку великий, якийсь хоч один виграш, щоб люди зрозуміли та побачили, що він дійсно виконує те, що вони говорять. Бо зараз, на даний момент, Дональд Трамп створив багато хаосу, він багато і зробив того, що він обіцяв, але немає такої конкретної конкретики, яка зараз як ніколи потрібна саме адміністрації Трампа, щоб стримати свій імідж, щоб зміцнити свій імідж. І тому Трамп думав, що ця війна в Україні завершиться набагато швидше і набагато легше, але йому не виходить зупинити цю війну, тому що, по-перше, Росія не хоче цю війну зупиняти, а Україна не повинна просто так віддавати все, що вона має, тому що Україна теж має право на свій власний шлях та на свій власний вибір, так як і кожна незалежна держава. І це все створює дуже великі проблеми, відкладає цю потенційне завершення війни, і Трампу воно потрібно як ніколи зараз, бо ці скандали, цей просто розкол, який відбувається, воно не допомагає йому і не допомагає зменшити трошки тиск і знизити е, всю цю вагу з його плеч, плечей. Бо якщо не зараз, то коли, дорогі друзі? І от що відбувається на даний момент. Дональд Трамп сказав, що він буде робити рішення, він вирішить, що робити з Вольцем. І звісно, що Конгрес і в загальному будуть тиснути конкретно на Дональда Трампа. Але Джонсон, спікер Конгресу, вже зразу сказав та заявив, що не потрібно звільняти Вольца, що він дуже хороший та компетентний спеціаліст в своїй справі, і що це все просто одна малесенька помилочка. Тобто, знаючи Дональда Трампа і знаючи, що він себе обклав людьми, яким він довіряє повністю, не думаю, що щось буде мінятися, але як не крути, це дуже поганий знак і найбільше все йде, як я сказав, на Трампа в цій ситуації. Тому е, ця помилка буде коштувати багато, але її можна виправити, і Дональд Трамп точно випише своїм підопічним, щоб вони заспокоїлися і більше такого не робили. Але такого давно не було, і такого майже ніколи не було, щоб просто журналіста помилкою додають чат і потім, не перевіривши, далі продовжують переписуватися. Це є конкретний, знаєте, такий провал, який потрібно точно подивитися і як можна це покращити в майбутньому. Дякую, друзі, що ви додивилися цей відеоролик до кінця, тому що це важлива інформація, цікава інформація та показує, що зараз в загальному відбувається, наскільки все це відкрито. Колись, можливо, і були такі проблеми, але тепер ми все це бачимо якось більш відкрито, як люди, і цікаво проводити наш разом з вами аналіз. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.